Доброго дня, друзі та панове. Ось дивіться, наш баланс зараз шість тисяч сто, точніше вже п'ять тисяч сімсот. Як бачимо, у нас тут трошечки угода погано зайшла, але нічого, ми зразу другу відкрили. Та давайте будемо дивитися, що у нас, що у нас з цього вийде. Як бачимо, наша перша угода закривається в мінус. До речі, ми працюємо по моїй стратегії, яка є в моєму Telegram-каналі. Ви зможете там побачити її, а посилання на Telegram-канал ви зможете побачити в моєму, е, в коментарях під цим відео. І так, що в нас тут? Ми бачимо двадцять секунд, наш графік пішов донизу. Давайте будемо далі дивитися та надіятися, що наша ставка зайде в плюс. Сайт нам каже далі продавати, так що графік має йти донизу. Як ми бачимо, зараз досить, досить важко, але наша угода заходить в плюс. Та наш баланс вже шість тисяч п'ятсот доларів. А це мій Telegram-канал, в якому я розказую про своє життя, про свої цілі, про мої успіхи в житті, про успіхи в моєму віп-каналі. Тут бачите багато різних постів, але все, що вам треба, це четверте закріплене повідомлення. Тут є невеличкий гайд по тому, як, е, по моїй стратегії, по якій ми зараз працюємо. Тут ви зможете бачити посилання на сайт, який дивіться, будемо раді вас бачити та всім гарного дня.